Всім привіт, друзі! Мене звати Inna Vikhorova. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Підписуйся, тут багато про моду та стиль. Сьогодні говоримо про те, як обрати джинси. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Кожного року мода на джинси змінюється, це нормально, адже мода трансформується, трактується по-іншому. Одного сезону нам подавай скіні, а потім вже давайте відразу бойфренди, а тут і момс підбігли до нас. Тому це зовсім нормально, якщо у вас каша і ви не розумієте, що вам подобається, що б ви хотіли. Сьогоднішню тему я хочу розкрити з двох таких підпитань. Перше, це як дійсно обрати правильні джинси, тобто який розмір потрібно обрати, що читати на бірці, який фасон вам підійде під ваш тип фігури, і багато таких малесеньких цікавинок, лайфхаків, нюансів. Наступне питання, підпитання до цієї теми – це що ж актуального, які тенденції, що пропонують нам дизайнери. Тож, сідайте зручніше, ми починаємо. Денім – це один із трендів цього сезону. Мені здається, що це вже така класика із сезону в сезон, із року в рік. Дизайнери показують нам щось нове з деніму. Тому денім – це такий тренд, який закріпився, засвоївся на багато-багато років. Для мене чим більше денімових речей у гардеробі, тим краще. Чим більше джинс, тим краще. Але я тут акцентую вашу увагу, денім має бути хорошої якості, тоді він прослужить довше. Маю зазначити, що в сегменті мас-маркет можна знайти багато денімових речей, особливо джинс, з хорошою якістю і з хорошою посадкою. Отож, як же обрати ті самі джинси? Перш за все, звертаємо увагу на зовнішній вигляд джинс та на те, з якого матеріалу вони створені. Якщо це джинси на кожен день, ми можемо обрати в складі, щоб був стрейч. Тобто цей варіант дуже класно сідає на фігуру і він розрахований на кожен день. Якщо це парадно-вихідні, як ми кажемо, джинси, то це я б звернула увагу на middle сегмент, тому що в довгостроковій перспективі вони прослужать вам набагато більше. І якість там краща. Ну, звичайно, потрібно читати, аби було 100% cotton, але ви розумієте, що фурнітура та строчки там, вони набагато якісніші, чим в мас-маркеті такого сегменту, як Bershka, Stradivarius, Resort і в ту сторону. Наприклад, такі джинси в Massimo Dutti вже набагато вищого middle сегменту. Тому так, якість і зовнішній вигляд – це перший такий атрибут. Наступне, дивимося, чи обрана модель підходить під наш тип фігури. І тут я не говорю тільки про горизонтальні типи фігури, про які ми вже знаємо, типу пісочний годинник, перевернутий трикутник, прямокутник і так далі. Тут я вже говорю про вертикальні типи фігури. Якщо ви не знаєте, що таке вертикальні типи фігури і хотіли б, щоб я розповіла про це більше, Пишіть в коментарях, я все читаю, до речі, і мені дуже комфортно і класно спілкуватися з вами у коментарях. Наступне, визначаємо посадку. Існує три види посадок джинс: низька, середня, висока. Якщо ви не знаєте свій тип фігури і не знаєте, яка посадка вам пасує, мій вам такий не дуже корисний, але лайфхак. Берете середню посадку, прямий крій джинс, і це ідеальний варіант для кожного дня. Плюс там може бути невеличке додавання стрейчу. Таке комбо вам, але я б так не робила, тому що все рівно потрібно дуже добре знати себе і свої особливості. Тому так, це такий не дуже корисний, але все-таки лайфхак. Дівчатка, при примірці обирайте виключно свій розмір. Я вас прошу, не відкладайте на потім, не купуйте і не кажіть, ось схудну, вдягну. Живіть тут і зараз. Спробуйте присісти в цих джинсах, спробуйте встати. Ну, не давайтесь ілюзії. Тому що я, як ніхто інший, я дівчина з активними бедрами, я, як ніхто інший, знає, коли ти купуєш нові джинси на потім, ти їх складаєш в шафу, вони там дуже гарнесенько лежать впродовж років, потім ти випадково їх знаходиш, дивишся, не влазиш в них, засмучуєшся, кладеш назад і йдеш купуєш ще одні, які ти точно вже колись влізеш. Тому не робіть цей замкнутий круг, повірте мені, живемо тут зараз, купили, сіли, встали, поносили ваш розмір і стилізуємо. Просто намагаємось стилізувати класно, тоді це буде працювати на вас. Тож, які моделі джинс у тренді? Мені подобається така фраза, я її закріплю буквально за собою. Модно все, що вам пасує, модно все, що вам іде. Знаючи свої індивідуальні особливості фігури, ми можемо підібрати під себе будь-яку річ. Я впевнена в цьому. Можливо, це зі стилістичної точки зору не дуже правильно, але з сторони людської, мені здається, це чудова формула, тому що ми всі різні і іноді нам подобаються такі речі, які по стилістичним підручникам загалом не пасують нашому типу фігури. Але адаптація і стилізація – це, мабуть, такий ключик, який може відмкнути багато дверей. Тож, що ж у нас по трендам джинс, які тренди показують нам дизайнери? Перш за все, це джинси з розрізами. Тобто з розрізами не просто там десь на штанці знизу, розрізи максимально різні. Це може бути стегно, це може бути внутрішня частина стегна, це може бути не звично так, як на коліна, а під коліном. Це можуть бути якісь розрізи невеличкі в верхній частині виробу. Тобто дивимось і звертаємо увагу на ці розрізи і пробуємо, можливо, комусь із вас цей тренд прям залетить, і це в вашій ДНК стилю.
Світло софітів. Ой-ой-ой. Наступний тренд – це темний денім. Тобто всі джинси з темного деніму актуальні не тільки в осінньо-зимньому сезоні, а також весняно-літньому. Тільки, дівчатка, я вас прошу, звертайте увагу на якість, тому що багато виробників, я не тільки говорю зараз про мас-маркет, я навіть зустрічала в мідл сегменті, в люксі немає у мене, ні, немає у мене <laughs> в люксі джинс, але буває, вдягаєш джинси, класно, все, новесеньке, прийшла додому, а ноги в тебе просто пофарбувались в чорний, тому що виробник просто зекономив і пофарбував, зробив неякісний товар і просто продав нам. А ми такі, ну добре. <laughs> Тому без покрашених чорних ніг, просто темний денім, класного матеріалу, класного крою. Це такий тренд цього сезону. Наступна тенденція – це тренд на широкі такі джинси, багі. Це нам показує, ця тенденція показує, що 90-ті з минулого року перейшли, перекочували в 2023, закріпились тут остаточно. І мішкуваті джинси – це тепер не тільки про комфорт, а й про стиль. Тож, дівчата, зверніть увагу на різні стилізації мішкуватих широких джинс. Наступне – це джинси карго, ті самі мішкуваті безформені джинси з великою кількістю накладних таких кишень, функціональних кишень. Вони додають об'єму нижню частину, тому я б більше їх рекомендувала дівчатам перевернутим трикутникам, ну тобто тим, яким потрібно збалансувати верх і низ. Так, у кого худенькі ніжки, вони б хотіли додати об'єму. Це такий тренд, він класно засвоївся. Загалом я бачу на подіумі низьку посадку з джинсами карго. Я дуже обережно до цього відношусь, тому що це загалом не мій стиль, але в якості експерименту колись таки можна. Як ви вважаєте, пишіть в коментарях. Наступні це джинси bootcut. Для мене вони найприйнятніші з всіх трендів, які я сьогодні вам перечислю, тому що bootcut вони завжди були, є і будуть. Цей фасон, він універсальний, мені здається. Головне не сплутати його з кльошем, тому що bootcut – це завжди розширення, невеличке розширення штанки з коліна і донизу, а кльош він може бути як від стегна розширення, так і від коліна. Тобто не путаємо, я показую приклади на екрані. Я думаю, що це така класична модель, яка може бути додана до вашого базового гардеробу, і ви не пожалкуєте. Наступне – це тренд на печворк та комбіновані джинси з різних фактур. Тобто печворк – це такі, показую на екрані відразу приклад, це такі джинси, які складаються з різних кусочків, да, джинсової тканини. Мені дуже подобається один український бренд Ксенія Шнайдер. Це прям їхня візитівка печворк джинси, печворк вироби з деніму. Я мрію про <laughs> одні джинси, не знаю, справдиться моя мрія чи ні колись, але цей бренд ще Sustainable Fashion сповідує, і вони переробляють багато матеріалів, їм багато приносять джинсової тканини, і вони з цих старих джинсів роблять нові шедеври. Ну, це дуже круто, це навіть така якась акція, яка рятує планету, тому так, це така невеличка, не на правах реклами, але я прям в захваті від цього бренду. А що стосується комбінованих фактур, це можуть бути джинси зі шкірою, джинсова тканина з глянцевою тканиною, можливо, з якоюсь твідовою, з вініловою, я не знаю, ну, тобто варіацій купа. Дизайнери показують нам деякі ідеї, але це не значить, що ми зупиняємось тільки на них, ми можемо брати свої якісь поєднання. Тому так, комбіновані джинси і якийсь такий петчворк – це зараз дуже такий великий тренд. Ну і останнє, яке я включаю в тренди джинс, це джинси з декоративними елементами, можливо, з пір'ям, чи з кольоровою строчкою, чи з тими самими невеличкими паєтками. Тобто різноманіття джинс велике. Можливо, це якісь нашивки. Але зверніть увагу, якщо будуть нашивки, то дівчата з активними бедрами, зверніть увагу, що вони будуть збільшувати не набагато, звичайно, можна все застилізувати, але вони будуть збільшувати вам об'єми, додавати об'ємів в бедрах, в нижній частині. Тому обережно з цим, дивіться на ваші особливості фігури, адаптуйте їх, і загалом цей тренд на джинси з різними нашивками, накладками, пір'ями, елементами мені дуже подобається, тому що bootcut – це завжди про класику і стриманість, але іноді хочеться і свята додати, і хочеться якогось такого образу більш з цікавинкою, з оригінальністю, тому цей тренд я двома руками за. А зараз про невеличкі лайфхаки, на що потрібно звернути увагу, аби ваш вибір джинс був правильним. Крім того, як вибрати джинси та які тренди, я вам дам невеличкі такі поради. Якщо ви хочете приховати активні бедра, об'єми в нижній частині, обирайте джинси більш цупкого такого матеріалу і темніших відтінків. Ну, якщо ми говоримо вже про тренд, то темний денім зараз в моді. Якщо ви хочете видовжити ваш зріст, вибирайте більш високу посадку, і штанка має бути трішки довшою, ніж ви є. Тобто витягуємо таким чином свій силует. Наступне, намагаємось уникати таких потертостях в стилі tie-dye на самих джинсах спереду, на стегнах, на колінах. Це По-перше, додає об'єму, а по-друге, це дуже дешевить наш образ. Поговоримо про кишеньки. Якщо кишені знаходяться ближче один до одного, це значить, що візуально ваші стегна будуть здаватися меншими. Чим ширше, тим більше. Якщо кишеньки знаходяться високо, це значить, що таким чином ви підтягнули візуально собі сіднички. Якщо кишеньки нижче, ну зрозуміло, що у вас такі трішечки засмучені сідниці, опущені вниз. Ну і останній такий лайфхак. Якщо вам дуже подобаються кропнуті джинси, то я б радила їх тільки дівчатам з високим зростом, з довгими ногами, тому що трішечки кропнуті джинси крадуть наш зріст. Якщо у вас не довгі ноги, але вам просто кайф, кропнуті джинси короткі, такі, то краще використовувати тоді їх з таким взуттям, як казаки або бутси, тобто куди ми можемо їх вправляти, щось з ними зробити. Таким чином, використовуючи якусь корекційну методику, наприклад, взуття в тон низу, ми зможемо таким чином витягнути себе в цих джинсах. На жаль, зараз уже немає тих крутих джинсів з такою якістю, як було в 40-х роках, коли тільки джинси як уніформа з'явилися. Колись їх можна було зняти просто з робітника і поставити поруч. І вони так до ранку і простояли. На наступний день він вдягав знову ті самі джинси. Зараз якість, з однієї сторони, круто, що воно адаптувалось і, наприклад, джинси ми можемо легкістю взяти кудись з собою, вони зараз займають мало місця і легесенькі, але ми їх міняємо частіше, тому що якість в них, не завжди класна. У мене є історія така про мої улюблені джинси. У мене були джинси від Levi's, я їх придбала в Америці. Вони мені прослужили близько 7 років, без жартів. Вони не змінили форму, вони не протерлись, вони ніде не порвались. Я була максимально така, я просто знала, що в мене є завжди ідеальні джинси, і вони підходили під будь-який типу стиль, як би я не вдягалась, вони завжди підходили мені під образ. Тому так. Я вважаю, що потрібно все-таки знайти свої ідеальні джинси, і які будуть вам слугувати довго, і які буде ваш запасний аеродром, так? Якщо у вас все пішло не по плану і ви не зможете вдягнути те, що ви запланували. Часто у мене так буває, що настрій змінюється, і я просто вдягаю джинси і якусь футболку, але джинси мають виглядати настільки круто, щоб зіграти якусь таку одну із головних ролей в вашому образі. На цьому у мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. Я надію, що воно було вам корисним. Не забувайте про такі атрибути YouTube, як лайк, підписка, комент. Мені дуже приємно з вами спілкуватись в коментарях. І зустрінемось з вами вже в наступних відео на наступному тижні.